Ваня! Ваня! Іван! Розвернися! Іванчик!
Я тут. Я тут.
Зараз, зараз я Гриша тобі подасть.
Вань! Привіт, скажи! Привіт, скажи!
Привіт!
Скажи, як справи?
Я з вами.
Молодець! Скажіть привіт!
Помахай привіт.
Ти ближче підходь, знімай, що так далеко?
Не хочеш махати? А хто ти там? Ася, дивись.
Привіт всім.
Учитеся чи що?
Ходять там. Звісно, трішки не виходить в мене ще, але скоро буду знімати так краще за нашу. А так, доки що ще нічого не виходить. Ну, щось там і виходить, але трішечки виходить. Працюють всі, крім мене. Я всіх знімаю.
Папарацци.
Ага. Папарацци. Так, привітики. <clears throat> Секунду. Блін. Привітки ще раз. Знімаю. Все окей. Скажете, що я тут роблю? Я приїхав до друга. Ой, яке до друга? Блін. Я ж це все знімаю. Ходив я по городу і побачив чорничку. І побачив чорничку. Чорничку. Смачненько буде. Але я тільки шукаю чорничку, а не їм. Іду шукати щось. Не знаю, може, полуничка десь є. Полуничка, полуничка. Ось ідемо ми. Може, знайдемо щось. О, дивіться. Яке гарно, як гарно. Зараз. О, дивіться, тут навіть є полуничка, яка не достигла. Але я хочу знайти червону, гарненьку полуничку. Так що шукаємо. Шукаю, нічого не знаходжу. Горизм червоно. Нічого я не знаходжу. <clears throat> Дивіться, які гарні квіточки.
Може, тут щось є? Отут от. Дивіться. Кот, кіт. Не бачить навіть мене. Привіт! Дедушка з бабушкою назбирав грибів. Зараз я їх всіх вам покажу. Дивіться. Дивіться, який красун. Дивіться, який красунчик. Який красунчик у нас. О. Я навіть не знаю, що це за гриб, але красунчик. Ось перший гриб. Другий, отакий от гарний. Отакий от гарний гриб. Третій от. Гарненькі такі грибочки. Отакий. І ще у нас грибочок отакий от. Красивенький, дивіться. Красивенькі грибочки. І ще отакий от маленький грибочок. Отакий от. І ще менше. Шляпка така маленька. Ось два братика. Грибочка. Що там і у нас ще і ось шляпка якогось гриба. І що там у нас в итоге? Ось такі от грибочки. І... А ні, це ще не все. Ось іще принц. От всі грибочки. Можливо, завтра ще підемо назбираємо. Котику! <laughs>
Давай, давай я налью, дай я налью, дай я налью. Розольєш зараз. Дай, дай я налью тобі. Щось страти трохи.
Ну, все.
Я вже буду лягати спати, вже вечір. І я не знаю, що буду робити. Можливо, завтра ще поснімаю. А так. Іван, дивиться он мультик. Іван, скажи привіт.
Привіт.
Помахай ручкою.
Я це. Це.
Добре.
Ото.
Я тут сиди.
Ну і будем лягати вже спати скоро. Ну, і все.
Ну, ти потренуйся, ну, потренуйся.
От не стане легше.
Да. Ти там цьому вчителю б заплатив гроші, щоб він тебе навчив. Ну, якихось мелодій, гімн України, щоб ти грав там.
Нас просто тату вчать.
Просто всі, ну, всіх вчать, то підійди, дай 100 гривень, блін. Ну.
Скажеш на ЗСУ.
Да.
Ти ще це не вмію трішки грати.
Ну і все, іди, іди тренуйся, іди. Ну, і ти сам не надо.
А, як треба.
Давай цю заводську нам.
Забув.
Молодець. Отлично.
Умничка, молодець.
Супер. Вообще.
Бабушка послухала, ж приємно стало.
Ти найкращий.
Диви, вони, Гриша, глянь, глянь.
Ще чистиш? Обалдеть.
Подивись, як чистить воно.
А це в тебе спеціальна штука така?
Це як рушниця вона чиститься, слухай.
Да.
А, і туди вкладається, да?
Да,
Ні? Як
Так це ж
подивись.
бере?
самими руками зроблено все, Ксения.
Твоїм?
Ну, своїми, не
Он там сховай, сховай.
Я думала, твоїм, я думаю, щось не пам'ятаєш.
моїми, своїми. Та моїми чого.
Дуже гарно.
Я Бог всемогутній, принц везде я. Мене люди бояться, але я безстрашний. Хто ти? Хто там прийшов? Кажіть, не мовчіть.
Це я, свинка, прийшов. Хотів поскаржитись на вас.
Поскаржитися на мене. Ніхто на мене не скаржиться. От і перша скарга прийшла. Я! Ха-ха, бачиш, падаєш зразу. Бо я король, і всі мене бояться.
Ні, я не боюся. На, ух.
Боляче, ти мене розізлив. Я тебе як візьму, свинко, як кину.
Мамо.
Що ти захрюкаєш так, що боляче буде. Ти хрюкати не зможеш, а я літати буду. Хто зі мною сразиться ще буде так же само.
Це ж
Подарували.
Бачиш, там всі отвори, всі в різних якось на одну сторону, на другу сторону. Я так зрозумів, що ця сопілка це, ну, є основа вальдорщини. Ну.
Ну, слушай, умеет играть на сопилке, это круто.
Ну а що ж тут поганого?
Ні, нічого поганого. Ну, я ж кажу, що це основа. Ну. Ну.
Як я вже казав, я король всемогутній. І нікого нема сильнішого за мене. Я зроблю всім рану. І не заплачу я за це. І посплю я зараз. Може, сон мені присниться, що я знову багач.
Волшебный гараж. Пикап.
Спав він, спав. І вдруг приходить до нього знову то порося. Він спав, спав. І такий чує: "Відкривай двері".
Утенок.
Це що, знову він? Я навіть його вже слухати не буду.
Дудка.
І пішов він. І порося таке: "Відкривай швидше!" І побігло заховалося.
Поехать на своей машине.
І він відкриває двері і такий: "Ах ти ж! Знаєш, що я тобі зроблю за це?"
Очень нужна помощь.
І він так сказав це і пішов знову спати.
И теперь он не может привезти урожай домой. Поросенок, не переживай.
І порося знову таке бере і відкривай! І стрибає на нього і б'є.
Своей красной
І він бере його і кинув. І порося все одно бере і встає.
І такий: "Я хотів з тобою помиритися. Вибач".
Ні, я нікого не вибачаю. І як я вже казав, я король.